Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас уже дванадцяте червня і будемо дивитись, як тут себе почуває наша капуста, цибуля, капуста рання і капуста пізня. Ну, почнімо з ранньої. Це у нас капусточка Парел. Її тут небагато, всього десь сотка. Як бачите, вже скручує качанчики, тому скоро буде готова. От я її висаджував рано, от не пам'ятаю, якщо чесно, коли, але рано ще було холодно. От і ми... Тут була одна прополка, ну, як ви бачите, допомогло. Травички поки що немає і думаю, що не буде. Підживлював два рази по листу. В ґрунт взагалі я сюди нічого не вносив. Хто пам'ятає, дивився відео, тут у нас був смітник. Ми його роздискували, розфрезували, що ми йому тільки не робили. Значить, два рази по листу я вносив плантатор з формулою тридцять п'ять десять десять. Для старту більш налягали ми на азот. Його я давав два рази, а потім перейшов на плантатор з формулою десять п'ятдесят чотири десять, здається, отак от. Це вже у нас більш фосфорна формула. Його почав давати, коли ну, було вже візуально видно, що капуста починає скручувати качан. Мені порадили саме в цей період починати давати вже фосфорні добрива. Їх давав уже три рази. Також один раз, приблизно тиждень тому, я вніс сюди кальцієву селітру, десь п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Також я вніс сюди сульфат магнія десять грамів на десять літрів води. І вніс нітробор е, е, від фірми «Партнер». Я його вносив теж п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Ну і ще один раз дам все це, і бор, і е, сульфат магнія, і кальцієву селітру дам на вихідних днів. Через пару буду знову проводити підживлення. І буду вже обробляти тепер, оскільки от качан скоро вже буде готовий, буду обробляти плантатором уже з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Будемо налягати на калій, для того, щоб була більш смачніша наша капуста. Обробляю всім оцим, що я щойно сказав, не тільки от ранню капусту, але й цибулю. О, в мене виходить і цибуля, і капуста садилась в один період, і тому я обробляю і те, і те одними добривами. Ну, для капусти вони підходять, для цибулі не знаю я ще. Перший рік взагалі з нею маю справу, тому не знаю. Ну, росте, в принципі. Хоча, от як ви бачите, є і жовті листочки, ну, пір'я. І крутить його, мені здається, що це шкідники.
І так само на капусті білокрилки дуже багато. Я обробляв актоцидом, актоцида я давав дев'яносто грамів на десять літрів води. А актоверм я даю там тридцять п'ять мілілітрів на два з половиною літра води. Ну, тобто сто сорок грамів на десять літрів води. Я обробляю як ранню капусту, так цибулю і пізню капусту. Ну, все одно вона тут літає, тому, мабуть, доведеться вже на вихідних, коли буду проводити підживлення, дам все ж таки препарат Енжіо. Він має допомогти. Ну і так само і по цибулі, також його використаю. Ну і пізню вже тоді капусту все заодно разом оброблю препаратом Енжіо. Бо буде погризана капуста, тоді її ніхто не хоче купувати. А на хіба воно нам таке треба? Так, цибулька, цибулька, перший рядочок це у нас халцедон. Так виглядає. Ну, вона як візуально, візуально, вона виглядає гірше, ніж цибуля штуті. Оце штуті. Вона і зеленіша все одно. Якось, ця наче така світліша більш, ця зеленіша. Ну, по потужності не знаю, дивіться. Тут теж цибулина нічого. Хоча ця повинна бути а, синя, а оця повинна бути біла. Не біла, а жовта. Ну, побачимо. Навіть візуально видно, що білокрилка тут літає все одно, ховається між листочків. Тому, мабуть, препарат Енжіо нам у цьому допоможе. Так, і от наша цибулька. Цибулька, як бачите, о, бачите, ламається. Мені здається, що тут просто якісь шкідники будуть. Я так думаю. Я обробляю від болячок як капусту, так і цибулю. Обробляю е, препаратом MycoHelp. Це біопрепарат. Так само, як і Актоверм і Актоцид. Е, хімічними ще ні разу не обробляв, але якщо, ну, подумаю, в принципі, цибулю точно, мабуть, треба буде обробити препаратом Топсін, бо не знаю, чи це шкідник, чи це може яка болячка, що воно так оце все крутиться. От, як бачите, от.
От. Капусту не буду чіпати, бо вона вже скоро буде готова, а цибульку, по ходу, все ж таки топсином я пробіжусь. Повинна допомогти. Так, ну а тут у нас вже капуста пізня пішла, тут у нас два її гібрида, це Центуріон і Агресор. З Центуріоном, ну, повинна була отут бути на початку це Центуріон, але дуже її багато пропало, і ми підсаджували вже капустою Агресор, тому що Центуріона не було. Але та, що раніше висадили, бачите, вже йде добре. Її поки що я два рази підживив добривом Плантатор, формула тридцять п'ять десять десять, і ще один-два рази точно підживлю, тому що тут ще ніяких головок її приблизно немає. Тому поки що буду давати азотні добрива. Також сюди дав кальцієву селітру, бор і сульфат магнія. Все в тих же самих дозах, що й для ранньої капусти. От. Ну і так само іще зроблю таке ж підживлення, коли буду давати добрива інші. Тут також е- обробляю препаратом Актаверм і Мікохелп. Поки що тільки так. Ну, теж білокрилки вистачає. Важко з нею боротись, я навіть даю великі дози, навіть двойну і навіть потрійну дозу давав прилипача, все одно нічого не допомагає. Вона крутиться тут повсюду. Ну, от. Хочеться, щоб капуста була гарна, інакше люди потім її купувати не хочуть. Тому, мабуть, не знаю, треба ще щось спробувати. Можливо, все ж таки препарат Енджіо. Побачимо. Отакий має вигляд наша капусточка. Після неї планую, може це і неправильно з точки зору агротехнології, після неї у мене ще є е, пекінська капуста. То я планую, коли ми вже цю виріжемо, я перефрезую все під ноль і висадити сюди пекінку. Вже буде ближче до осені вона у нас. От спробую її сюди посадити, бо більше, якщо чесно, немає навіть куди її висаджувати. Я її ще не висівав, буду на днях висівати насіння на розсаду. От. Ну, тоді вже висадимо сюди. Так що такий має все вигляд. Пізню капусту от уже треба прополювати. Тут довго трави не було. Але зараз у нас ідуть дощі, вже давно, днів п'ять, як іде дощ, то, як ви розумієте, все пішло он зелене. На баклажанчиках, на перчиках на наших. Ну, то вже в іншому відео. А на цьому, друзі, будемо закінчувати. Сподіваюсь, інформація була цінна, може комусь знадобиться.
Так що такі в нас справи. В общем, ви підписуйтесь, не забувайте, всі, окрім москалів, як завжди. А на цьому всім всього найкращого, всім до побачення.